31-й особливий та незламний рік нашої незалежності сьогодні, 24 серпня, відзначили полтавці та обласна влада на Соборному майдані міста.
Незалежність – це право бути українцем. І дійсно ми зараз виборюємо це право. Кожен на своєму місці – військові, правоохоронці, рятувальники, лікарі та вчителі, волонтери. Прості українці всі допомагають і всі доєднались до боротьби. Кожного дня ми боремось і ми переможемо. Вітаю всіх з Днем Незалежності. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Під час заходу начальник обласної військової адміністрації нагородив почесними грамотами військових, правоохоронців та рятувальників, які зробили особливий внесок у розбудову держави та боротьбі з ворогом. Полтавка Юлія разом зі своїм сином Максимом День Незалежності святкують щороку. Каже, цього року свято має глибший сенс.
День єднання нашої країни, день розуміння того, що ми вільні, що ми сильні, що ми мужні.
Україна стала вільною і вона стала єдиною. Це як день народження України.
А от полтавка Наталія каже, цьогоріч стала більше розуміти цінність незалежності.
День Незалежності завжди був святом якимсь більше навіть, ніж інші якісь свята, тому що це день нашої держави, день народу, символ того, що ми маємо право, маємо слово і ми продовження нашої країни.
Попри повітряні тривоги, попри все, ми все вистоїмо, ми незламний народ сильної країни. Тому з днем народження тебе, наша Україно! Ми обов'язково переможемо!